Полтавщина нині на шостому місці серед регіонів з найнижчим показником захворюваності на туберкульоз, зазначають спеціалісти, а кількість нових випадків захворювань зменшується.
Потрібно піднімати обізнаність людей, щоб вони знали, яка симптоматика, щоб вони свідомо ставились до свого здоров'я. І все ж таки головне – це своєчасна діагностика. Туберкульоз виліковний.
Щорічно до двадцять четвертого березня, Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом, у обласному центрі відповідні служби пропонують полтавцям безкоштовно зробити знімок легень. Флюорографія органів грудної клітини застосовується насамперед для скринінгу туберкульозу та злоякісних новоутворень легень. Тож біля пересувного флюорографу у самому центрі Полтави вже черга. Чимало полтавців просто проходили повз і вирішили і собі перевіритися.
Туберкульозом не потрібно хворіти, потрібно завжди перевірятись хоча б раз на рік. І коли ти проходиш перевірку, то це може врятувати твоє життя, якщо ти раніше побачиш і почнеш лікуватись.
Пройшов обслідування на туберкульоз, ну, щоб знати, що я здоровий і щоб нікого не, не заразити, вдруг я захворівший. Я ще, ну, на мою думку, це дуже корисна штука, безкоштовно, все це для людей робиться.
Я особисто не проходитиму флюорографію, тому що я вагітна, але треба пройти флюорографію чоловікові. І тому що я стою на обліку в консультації, там така вимога: чоловік повинен предоставити флюорографію. І це дуже зручно, тому викликала чоловіка, чекаємо.
Слід дбайливо ставитися до свого здоров'я і у разі виявлення перших симптомів захворювання негайно звертатися за допомогою лікаря.
Рахується, що ми виявляємо до дев'яти мільйонів хворих на туберкульоз щорічно, і десь три мільйона залишаються поза увагою медичних працівників. Тому на Україні ми підтримуємо лозунг Всесвітньої організації охорони здоров'я, працюємо з групами ризику, працюємо з людьми, які не мають можливості дойти до флюорографічного обстеження.
Люди про це знають і звертаються. І сьогодні ви бачили, що звертаються, йдуть, йдуть. І вже в нас працювали такі машини виїзні. І вчора працювали біля центру зайнятості, і будуть працювати на Київськ-, на Южному вокзалі. Так що робота проводиться. Всі лікувальні заклади мають цифрові флюорографи, які людина прийшла, через декілька минут вже вона має результат свого обстеження.
Крім двадцять першого березня, пересувний флюорограф працюватиме у вівторок, двадцять четвертого на Південному вокзалі.